Коли розум має лише світло, він знає лише світло. Його сяйво сяє навколо і досягає темряви інших розумів, перетворюючи їх на велич. Величність Бога є для нас, щоб ми визнавали, цінували та знали. Визнати величність Бога своїм братом означає прийняти свою спадщину. Бог дає тільки порівну. Якщо ти впізнаєш Його дар у кожному, ти впізнаєш те, що Він дав тобі. Ніщо так легко не розпізнати, як правду. Це визнання є негайним, ясним і природним. Але ми навчили себе не розпізнавати це, і тому для нас дуже важко зрозуміти, а отже зробити. Все, що ми випромінюємо, повертається до нас у посиленому вигляді, вдвічі, втричі, хто скільки вклав енергії. Ми повинні це завжди пам'ятати, щоб не нашкодити собі. Уявіть, яким би світ став, якби ми відносились до інших як до самих себе. Пам'ятай, що Бог любить тебе так само, як і твого ближнього. Ми для Нього рівні, однакові. І якщо ти починаєш це розуміти, значить ти пробуджуєшся зі сну. Урок дев'яностий. Для цього огляду ми використаємо такі ідеї. Урок сімдесят дев'ятий. Що я визнаю проблему, щоб її можна було вирішити. Сьогодні я усвідомлюю, що проблема завжди полягає у тому, що я хочу затаїти ту чи іншу форму образи. Що я також розумію, що рішення завжди є дивом, яким я дозволяю замінити образу. Сьогодні я хочу згадати про простоту спасіння, посилюючи урок про те, що існує лише одна проблема і лише одне рішення. Проблема – це образа, рішення – це диво. І я запрошую рішення прийти до мене через моє прощення образи та моє вітання з дивом, яке займає своє місце.
Конкретне застосування цієї ідеї може бути у такій формі. Скажи: у мене виникає проблема, яку я хотів би вирішити. Чудо, що стоїть за цією образою, розвіє її за мене. Відповідь на цю проблему полягає у диві, яке воно приховує. Урок вісімдесятий. Я визнаю, що мої проблеми вирішено. Здається, у мене проблеми лише тому, що я неналежно використовую час. Я вважаю, що проблема стоїть на першому місці і що має пройти деякий час, перш ніж її можна буде вирішити. Я не бачу, що проблема та відповідь виникають одночасно. Це тому, що я не усвідомлюю ще, що Бог дав відповідь на проблему так, що вони не можуть бути розділені часом. Святий Дух навчить мене, якщо я дозволю йому. І я зрозумію, що для мене неможливо мати проблему, яка ще не була вирішена. Ці форми ідеї будуть корисними для конкретних застосувань. Скажи: мені не потрібно чекати, поки ця проблема вирішиться. Відповідь на цю проблему мені вже дано, якщо я хочу її прийняти. Час не може відокремити цю проблему від її вирішення. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!